З медом. Він з медом.
Серйозно?
Все, в нас всі страви будуть з медом.
М, клас. А що ми будемо робити сьогодні?
Все будемо робити. Що скажете, будемо робити. Качати мед будемо. І сотовий будемо їсти, і різний меда будемо їсти.
Да?
У вихорі невгамовної енергії господарки уся наша група одягла спецодяг і подалася на пасіку. Сама ж Поліна Африканівна говорить, що її бджоли не чіпають.
А вони не хочуть віддавати мед? Чи вони розуміють, що це для них?
<laughs> Ні, ну вони, звичайно, не хочуть, але вони віддадуть його. І принесуть ще більше.
То що це за Вінні-Пух з'явився тут?
Чим частіше ми будемо відкачувати мед, тим більше буде меду в вуликах.
Ми зібрали кілька рамок і попрямували до медогонки. Перш ніж завантажити соти у бляшаний циліндр, треба зняти з рамок забрус.
Це забрус або розпечатка.
Да.
Ну, як хоче, так хто її називає. Тут найбільше вітамінів. От, і вона дуже корисна горло лікува-, для лікування горла, бронхів. От, так що це дуже корисно.
Заповнивши усі відділення медогонки рамками, ми почали крутити. Перевернувши рамки, ми ще раз добряче прогнали медогонку. Про користь цього чудодійного продукту відомо ще з античних часів. За кількістю пасічників Україна світовий лідер. Їх у нас аж півмільйона. Інша річ, що за обсягами добутого меду українці далеко не лідери, але бджоли Поліни Носик працюють на рівні світових стандартів.
Ми вже накачали меду і е, готувати будемо ось тут, теж на пасіці. Я, оскільки я людина нова тут на пасіці, то я не скидаю цієї головної штуки, правильно? Як це називається, до речі?
Це шапка.
Шапка.
Да, сітка, пчеловодна сітка, пасічна сітка.
Поліна Африканівна, а це хто? В такому чудовому брилі.
Це мій помощник, це мій замісник, і він зі мною працює на пасіці. Його е, <clears throat> звати Олександр Вікторович.
Саша.
Олександр Вікторович, а можна просто Саша?
Сам агроном.
Саша.
Сам агроном.
Костя. А ми починаємо з квасу, правильно?
Ми починаємо з квасу. Зготовити квас, ріжемо хліб.
І забрус теж.
Хліб беремо житній, чорний.
Чорний.
Бажано, щоб він був домашній, але як, як немає домашнього, ми візьмемо магазинний. Київський хліб, український. Беремо хліб і піджарюємо його. Піджарюємо його так, щоб він трошки пригорів з однієї сторони і з іншої.
Без жиру, без нічого.
Без жиру, без нічого, бо це ж квас, квас же не може бути жирний. Отак ми його розложимо
Так, так.
і піджаримо.
Тим часом треба закип'ятити воду для квасу. Не забуваємо і про хліб. Якщо він підгорів, байдуже, це додасть квасові кольору. Зазвичай напій готують великими порціями, по сорок літрів. Ми ж для демонстрації заколотимо лише відро.
Це теж він давній рецепт.
Це давній рецепт.
Це давній рецепт, але за нього вже люди, за діди і прадіди наші робили.
Давній. Діди і прадіди робили. Оце пасічники роблять такий квас.
Ну, ще Віктор сказав, що потрібно ще і забрусу додати.
Все, готово. Кидаємо у, е, у відро.
Давай, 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 погорить.
Кидаємо ці гріночки у відро, а потім вильємо воду.
Так.
Нічого, там далі колір хороший. Він підгорів.
Далі покладемо у відро забрус, по можливості побільше. Меду теж можна не шкодувати, майже половину рамки на відро.
Дайте я вам поріжу, тому що з вас будуть сміяти.
Що, неправильно роблю?
Неправильно.
Нічого.
Ну так, так же.
Ну, але не, але потрібно вам вчитися.
Поліні Африканівні попробуй догоди.
Що правильно різати.
Ну правильно, вона командир.
От.
О, і це ми кидаємо туди. І це все зріжемо. Нехай там воно мокне. І зараз сюди наливаємо воду, яка закипіла, і даємо йому відстоятися чотири дні в теплому місці. Потім, як воно відстоїться, беремо марлю, проціжуємо його в чисту посудину і ставимо в погріб.
Угу.
І це вже буде готовий квас. Це буде через п'ять днів.
Ну, у нас нема такого часу.
У нас часу такого немає, то у нас є готовий квас, який вже був зроблений за п'ять днів до вашого приїзду. Зараз він може зберігатися дуже довго.
І скільки він може зберігатися там в погрібі?
Тому що мед це ж консервант. І він не бродить, тут немає дроп соус, яким поливається шашлик. Береться вино і додається трошечки меду. Він додає гарного аромату і шашлик робиться дуже м'який, м'який і сочний.
Це вже коли він е- смажиться вже там, да?
Коли він жариться, ми його поливаємо. Да.
Напередодні Олександр замаринував свинячий ошийок у майонезі зі спеціями, лимоном та червоним столовим вином. М'ясо маринувалося добу.
Зараз ми його надінемо на шампур. Хто це буде робити? Думаєш?
Давай.